Сутулість, холка, згорблена спина. Не подобається тобі своє декольте? Хочеш носити відкриті сукні, але твої плечі тобі не подобаються? Руки обвислі, а так хотілося би знову одягнути свій класний сарафан. Ну що, ти готова до того, щоб змінити тіло? Привіт! Мене звати Лана Тіграна і я авторка методики «Тіло мрії через східний танець». І зараз я тобі покажу, як за десять хвилин створити гарне декольте, підтягнути плечі, вирівняти поставу, а також позбавитися цієї ненависної холки. Погнали? Ставимо ногу праву перед собою, плечі максимально вирівнюємо, грудну клітину підтягуємо і починаємо працювати плечами назад і назад. Підборіддя паралельно підлозі. десять назад і десять вперед. Ставимо ліву ногу і робимо те саме. І десять також повторювань вперед. Підписуйся на мій канал, став лайк, дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні відео, які я підготувала для тебе. А ми продовжуємо, ставимо ноги на ширину плеч і починаємо, до речі, саме моя улюблена вправа. Починаємо рухати вправо і ліво ось таким чином, через грудну клітину. Підіймаючи вверх, вверх плечі. Далі об'єднуємо плечі і грудну клітину ось таким чином по колу. Зараз тобі покажу, як працює при цьому спина. Угу. Супер. Після чого розкриваємо руки, починаємо гребти. Гребемо десять вперед, задираємо лікті і десять вверх. Розгрібаємось і знову робимо те саме. десять.
І ще один разочок. Добавляємо більше плеч, тягнемо їх до вух. І так само вверх. Супер. І винирюємо. Після чого ставимо руки ось таким чином і починаємо через грудну клітину робити такий, як маячок, маятник. Два. Лікоть доверху і доверху. Руки догори, кругові оберти. Супер. Ставимо руки перед собою, починаємо працювати плечима і плечима відбиваємо вперед-вперед, ось таким чином рух. Можемо змінювати динаміку і додати більше дренажу. Лікті тримаємо догори і так само наліво. Супер. Ставимо праву руку перед собою, максимально лікоть округляємо і починаємо лопаткою працювати вперед і назад. десять-п'ятнадцять. І змінюємо руку. Супер. Розкриваємо ручки вверх і вниз. Вверх і вниз. Спинка рівна. Дожимаємо східним рухом, тримаємо ліву руку і починаємо правою. Дуже плавно. Лікоть, до речі, завжди буде доверху піднятий. Плавно, плавно відкривати руку вперед. Роби ці всі рухи, і ти зрозумієш, що саме вони зроблять тебе не тільки спортивною та гарною, стрункою, а ще й максимально жіночною та привабливою. Тому що ми працюємо не тільки над фізикою, а ще й над грацією та жіночою енергією. Продовжуємо.
І змінюємо ручку. Супер. Розкриваємо лікті і плече, лікоть та зап'ястя відкриваємо вверх, підтягуючи плечі до верху і вверх спинки. Є. Далі ми скручуємо наші плечі вперед максимально і розкручуємо разом з корпусом назад. Раз, два, три, чотири. І закінчуємо нашу вправу знову круговими обертами грудної клітини. По колу, зліва направо, максимально втягуючи в себе і від себе грудну клітинку. Супер! А якщо ти будеш робити всі мої вправи, то на тебе чекає дуже класний бонус. Ти станеш не тільки стрункою, а ще й неймовірно ніжною, граційною та жіночною. Тож підписуйся на мій канал, і я буду дуже рада ділитися з тобою методикою, яка спрацьована і розроблена власне на собі.